Ажіотаж довкола свята не вщухає, втім дешевих букетів не слід шукати, подорожчали у ціні не лише привезені квіти із-за кордону. У квітковій крамниці ходовий товар напередодні жіночого свята – тюльпани. За один пагінець тут треба віддати 15 гривень.
Я ж не буду просто так стояти. 15%, щоб я мав з квітки, то буде дуже добре.
Продавці розповідають, тюльпани хоч і свої, цибулинки купують за кордоном. Від цього вже і формують ціну. А так здебільшого квіти імпортні. Квітникар Софія має польські тюльпани.
Закупівельна вже коли привозять сюди, десь 10 гривень, 11, може більше навіть. Менше, тому що якщо врахувати упаковочку, то все воно виходить гривню дві маєш на квіточці.
Класика свята – троянда нині дорога від 30 гривень. Такі ціни львів'ян хоч і кусають, все ж букети купують.
Подорожчали, але емоції коштують дорого. Купую по потребі.
Так суттєво винесло.
Це якось на вас впливає? Менше купуєте, більше?
Чи я менше купую? Ну, я, в принципі, дружині стараюсь купувати, а то на роботу треба дівчат привітати. Маю дуже великий жіночий колектив.
Українська квітка дешева за імпортну. На цій гуртівні середня троянда коштує від 30 до 28 гривень. Та через здорожчання саджанців, пального і добрив ціну підняли.
Відпала велика частка імпорту. Тобто, якщо минулого року була велика частка імпорту на українському ринку, зараз її нема. А український виробник не здатний повністю забезпечити потреби українського ринку. Попит збільшився, відповідно, став дефіцит нашої продукції, і ми теж ціни почали піднімати.
20 гривень на дорозі просять за букет первоцвітів, хоч ті заборонені.
Ну хто? Старший чоловік.
Я вже ній 12 продав.
А ви знаєте, що вони занесені в червону книгу?
Хіба та, але їх збирати можна.
Як альтернативу можна подарувати вазонок у горщику. Найдешевше обійдеться невеличкий гіацинт, а от за дендробіум треба розщедритись аж на 350 гривень. Ірина Панчишин, Зорислава Кадикала, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.